Росія не видаватиме Віктора Януковича Україні. Відповідну заяву зробив під час візиту до Криму генпрокурор Російської Федерації Юрій Чайка. Зокрема, він сказав, цитую, «За нашими даними, він не вчинив ніяких злочинів і тому немає підстав для його екстрадиції». Кінець цитати. За словами Юрія Чайки, Російська Федерація досі вважає Януковича легітимним президентом, а нинішню владу України такою, яка прийшла в результаті збройного перевороту. Як відомо, Віктор Янукович був відсторонений від влади конституційною більшістю нардепів України. Після втечі з країни четвертий президент України звернувся до влади Росії з проханням забезпечити його особисту безпеку. І це прохання було задоволено. В Україні ж Віктора Януковича оголошено у міжнародний розшук. Росія включила Крим і Севастополь до переліку суб'єктів Російської Федерації в Конституції Росії. Про це повідомляє ІТАР-ТАСС. Нова редакція основного закону опублікована на офіційному інтернет-порталі правової інформації. У виносках зазначено, що найменування нових регіонів – Республіка Крим і місто федерального значення Севастополь. З огляду на ситуацію щодо анексії Росією Криму, скупчення російських військ біля українських кордонів, Україна закликає створити нову систему глобальної безпеки. Про це заявив Арсеній Яценюк на Київському безпековому форумі. Також прем'єр зазначив, що Україна не змириться із окупацією Криму.
Наявна система глобальної безпеки засвідчила свою неефективність у ситуації з військовою інтервенцією з боку Росії в Україні, тому її необхідно переглянути.
Що ми маємо низку
Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час Київського безпекового форуму. Також прем'єр зазначив, що українська сторона і надалі сподівається на підтримку міжнародної спільноти.
Ми звертаємось до наших західних партнерів. Нам потрібна модернізація, нам потрібна технічна і інша допомога для формування українських збройних сил, як тих сил, які можуть захистити і Україну, і які можуть захистити і Європу. Ми звертаємось до наших міжнародних партнерів з тим, щоб сісти за стіл і напрацьовувати нову спільну модель безпеки для Європи. Ми сконцентрувалися.
Арсеній Яценюк наголосив, що кримський конфлікт – це не питання двосторонніх відносин між Україною та Росією, а проблема підриву глобальної безпеки.
Ми вивели війська. Ми стурбовані протягом останніх не підтримала рішення про територіальну цілісність прецедентно порушує.
Цитую: «Міжнародне співтовариство в цих умовах зобов'язане знайти гідну відповідь будь-якому агресору, який вважає, що завдяки наявності, в тому числі ядерної зброї і значної кількості армії, можна переглядати кордони, захоплювати країни і фактично переглядати результати Другої світової війни», заявив прем'єр-міністр.
Українська держава ніколи не визнає анексію Криму, і настане той час, коли ще при нашому житті Україна відновить контроль за українською територією, що є Автономна Республіка Крим. Ми переконані, що наші західні партнери Які надали безпрецедентну політичну підтримку Україні, будуть і надалі так же жорстко сповідувати принципи виконання міжнародного права.
На думку Арсенія Яценюка, найбільша трагедія буде, коли новий Радянський Союз з'явиться у цьому столітті. А тому він вважає, що світ мусить дати чітку і гідну відповідь агресорам, як далі будувати систему безпеки. Катерина Щугорова, Регіональна служба новин.
До Криму на потязі ЗАЗь. Укрзалізниця з 27 травня тимчасово припиняє продавати квитки до Криму. У зв'язку з коригуванням розкладу самопроголошеною Кримською залізницею без узгодження з Укрзалізницею було прийнято рішення тимчасово припинити попередній продаж квитків на поїзди, що йдуть на півострів. Продаж квитків не здійснюватиметься як на внутрішньодержавні, так і на міжнародні потяги, що курсують територією України, йдеться в повідомленні. Як відзначають фахівці Укрзалізниці, також існує необхідність перегляду графіка руху через значне зниження пасажиропотоку і введення додаткових зупинок для проведення контрольних операцій. Україна виконала 13 попередніх умов МВФ для отримання першого траншу кредиту. Про це у четвер під час прес-конференції у посольстві України США заявив міністр фінансів Олександр Шлапак. Наразі у Вашингтоні будуть вести переговори з МВФ про конкретні терміни і суми підтримки. Як повідомляла раніше директор-розпорядник фонду Крістін Лагард, Рада керуючих МВФ прийме рішення по кредиту для України не раніше кінця квітня. За її словами, фонд розглядає можливості виділення 14-18 мільярдів доларів. Тим часом Олександр Шлапак зазначив, цитую, «Ми отримуємо гроші частково в резерв НБУ і частково в державний бюджет. Вони матимуть конкретне призначення. Ми не плануємо в усякому разі перші транші від МВФ та наших партнерів витрачати на розрахунок з Росією». Водночас він нагадав, що Росія здійснила анексію Криму, включно з державними підприємствами та інфраструктурою на півострові. І ще треба розібратися, хто кому винен після останніх подій, повідомляє Укрінформ. Україна не купуватиме російський газ за новою ціною. Міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан заявив під час години запитань до уряду, що Київ вважає неприйнятною ціну за газ, запропоновану Росією у майже $500 за тисячу кубометрів. На думку міністра, така ціна є виключно політичною. Також Продан заявив, що перемовини щодо ціни на газ тривають. Україна вже спрямувала свої пропозиції Москві щодо ціни на газ та чекає відповіді. Раніше міністр заявляв, що Україна вважає прийнятною ціну на газ з Росії у $268,5 за тисячу кубометрів.
Антикорупційна комісія працює в Міністерстві доходів і зборів. Про це повідомляє прес-служба відомства. Комісія з проведення перевірки дотримання вимог закону України про засади запобігання і протидії корупції виявляє правопорушення чинного законодавства як з боку службових осіб міністерства, так і суб'єктів господарювання. Відомості про всі випадки правопорушення надаються у правоохоронні та контролюючі органи. Інформацію щодо протиправних дій посадових осіб Міндоходів, порушення чинного законодавства суб'єктами господарювання можна надавати антикорупційній комісії за адресою: Київ, Львівська площа 8 або за телефонами 044 247 35 37 або ж 590 27 34. Для того, аби подати цьогоріч документи до вишу і стати студентом, абітурієнтам необхідно буде поквапитися. Адже у Міносвіти хочуть скоротити цей термін на 2 тижні. Про це повідомив у четвер міністр освіти і науки Сергій Квіт під час відеозустрічі з експертами зі Львова, Одеси, Дніпропетровська та Харкова. Таке впровадження головний освітянин запропонував у зв'язку з тим, що у викладачів, які працюють в університетах, у приймальних комісіях випадає 2 місяці літа. Вступна кампанія 2014 розпочнеться традиційно 1 липня і матиме 3 хвилі оголошення рейтингових списків. А майбутні студенти зможуть одночасно подати документи до 5 вишів на 3 спеціальності в кожному. Втім, робити це їм доведеться якомога швидше, адже терміни подання документів Міносвіти хоче скоротити. Донецькі освітяни натомість констатують, найбільша активність під час вступної кампанії саме у перші та останні дні.
Последние дни всегда активно. Предпоследний день, последний день подачи, он приблизительно по активности соответствует первой неделе подачи. Вот активно первая неделя. На второй неделе падает на 2/3 активность, все начинают уже отдыхать.
У зв'язку із можливим скороченням термінів подання документів до вишів можуть виникнути проблеми не тільки в абітурієнтів. Викладачам також доведеться поквапитися і переробити розклад здачі іспитів у вищих навчальних закладах. Не допоможе у вирішенні проблеми і неоднорічна робота з єдиною державною електронною базою з питань освіти.
Электронная система есть, но это база данных, а не программный комплекс. Мы работаем, например, наш вуз работает, у нас есть своя система, которая является программным комплексом. Сейчас весь университет, практически весь штат, вместе с учебно-вспомогательным персоналом задействован в приемной кампании. Причем приемная кампания 2 месяца. Преподавателям просто некогда даже отдохнуть.
Окрім офіційних паперів щодо скорочення термінів подання документів, профільні фахівці в очікуванні і затвердження нових умов вступу до вишів. Відповідні правила у Міносвіти обіцяли істотно не змінювати, а внести деякі корективи. Вже до кінця травня також має бути затверджено і держзамовлення. Олександр Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин.
Замість двох міністерств – одне. Кабінет міністрів приєднав Міністерство промислової політики до Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Про це йдеться в постанові Кабміну від 23 березня, оприлюдненій у п'ятницю на веб-порталі уряду. Реорганізувати Міністерство промислової політики шляхом приєднання до Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Створити комісію з реорганізації Міністерства промислової політики йдеться в постанові. Головою комісії призначено першого заступника міністра економічного розвитку і торгівлі Анатолія Максюту, який за 3 місяці має проінформувати Кабмін про результати. У Донецьку продовжується весняний двомісячник з благоустрою. Лад наводять не лише у парках та скверах. Чимало підприємств та організацій також поспішають упорядкувати прилеглі території. Одним з таких є Донецька обласна державна телерадіокомпанія.
На роботі ми проводимо часу більше, ніж вдома, тож це і є наш другий дім. Такої думки дотримуються працівники Донецької обласної державної телерадіокомпанії. А щоб в домівці було чисто та затишно, щороку навесні упорядковують територію телецентру.
Каждый год, несмотря на субботники, после зимы территория очень большая, и нужно привести в божеский вид. Стараемся, чтобы двор выглядел всегда опрятным, аккуратным. Ну, это же наш дом, наша работа. Мы здесь больше времени проводим, чем действительно дома находишься. А на работе это свое, и как-то хочется, чтобы наш телецентр выглядел еще лучше, еще уютнее. И наши сотрудники выходили летом в сад и собирали те же яблоки.
Розпочинається активна робота з першим теплом. Вже з березня співробітники телецентру взялися за граблі, лопати та пили. Тож на сьогодні встигли зробити чимало.
Территорию мы убрали, деревья подпилили, сухостой весь вывезли, те же ветки, которые, чтобы не собирать, не захламливать нашу территорию, мы это все вывозим на свалки, договора у нас есть. Выгребли клумбы от опавшей листвы, которая вот все равно в течение зимы она попадает.
Але зупинятися на зробленому ще рано. У планах активна робота над озеленінням території. Наразі всі клумби вже було засіяно декоративною травою. А з настанням сприятливих погодних умов працівники телерадіокомпанії висадять на території безліч квітів. Карина Пунтус, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
З першої до останньої секунди буде боротьба. Таку обіцянку щодо ігор 1/4 плей-офф Суперліги дав уболівальникам головний тренер баскетбольного клубу «Донецьк» Валерій Плеханов у своєму передматчевому інтерв'ю. Відтепер поєдинки йдуть на вибуття. Першим суперником «Тигрів» буде запорізьке «Ферро-ЗНТУ». Матч відбудеться 12 квітня на базі ДЮСШ номер 5.
Претензий по отдаче нет ни по одному из игроков.
Все, включая администрацию, включая игроков, я думаю, болельщиков, все хотят, чтобы мы еще поиграли. То есть задача наиграть состав, молодежь остается, но очень хочется побед, очень хочется сезон закончить какими-то яркими играми, для этого тренируемся. То преимущество по вторым, третьим номерам, которые у нас есть, а мы выше, мощнее, нам необходимо реализовать. Но при этом задача за счет того, что они быстрее стали, удержать маленьких. То есть Вильховецкий, Рыбалка и Буцкий, ребята быстрые, ребята, умеющие бросить, ребята, умеющие пройти. Поэтому, с одной стороны, нам необходимо сдержать их, и с другой стороны, реализовать то, что есть у нас.
Одразу після випуску регіональної служби новин дивіться актуальне інтерв'ю з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Це була остання інформація у випуску. Детальніше про події тижня дивіться у суботу о 19-й в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся. До наступної зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у суботу 12 квітня буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий дощ. На ґрунті місцями у повітрі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі від 0 до плюс 5 градусів, вдень 8-13 градусів із позначкою плюс. По Донецьку вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень плюс 9, плюс 11. Атмосферний тиск падатиме.